Урочисті заходи до Дня Героїв Вітчизни у нашому місті вже тривають. шістнадцятого квітня о дев'ятій годині ранку на меморіальному комплексі селища Дергачі Нахімовського району Севастополя відбулась година пам'яті за участю представників районної влади, ветеранів, учнівської молоді, розповідає Наталя Білякова.
Севастополь – єдине місто в Україні, де віддають данину пам'яті героям вітчизни не тільки дев'ятого травня, в День перемоги. Вже друге десятиріччя мешканці міста урочисто відзначають свято Дня Героя Вітчизни, прийняте Севастопольською міською радою в дві тисячі другому році. Вже напередодні свята в Нахімовському районі, а саме на меморіальному комплексі селища Дергачі, відбувся мітинг пам'яті, який вже став традицією.
Сегодня здесь в одном строю стояли и наши уважаемые ветераны, пришли ветераны Великой Отечественной войны и ветераны труда, пришли наши ребята, учащиеся четырех школ Нахимовского района, и пришли военнослужащие подшефной воинской части. Вот такое единство, оно, наверное, позволяет верить в будущее, в хорошее. Традиция сохраняется. Это действительно слова благодарности ветеранам. Вот. Ну и, конечно же, возложение цветов к могилам тех, кто защищал Севастополь, кто его освобождал, кто после поднимал Севастополь из руин и сделал все, чтобы мы жили в таком прекрасном цветущем городе.
На мітингу виступили представники влади Нахімовського району, ветерани та учні. Присутні вшанували пам'ять героїв вітчизни хвилиною мовчання та покладанням квітів. Віддаючи честь героям, що склали свої голови заради щасливого майбутнього своєї землі, пройшли урочистим маршем солдати протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України.
Такие важны очень встречи, потому что особенно для молодежи, э, старое поколение уходит, это должно, забывается, а это, как говорится, дань памяти. Если мы не будем э, собираться, если мы не будем об этом говорить, то и тихонечко забудется. А это нельзя забывать. Очень хорошо, что молодежь посещает школы, вот, э, молодые военные, ну, молодое, собственно, поколение, чтобы унесли, как передали они дальше как бы эту эстафету.
Подвиги наших дідів та прадідів повинні назавжди залишатись у пам'яті нащадків, як приклад великої любові до свого народу та відданості вітчизні. Такі заходи, як цей мітинг пам'яті, дають сподівання на те, що так воно є, так воно і буде.
Мы севастопольцы и гордимся тем, что живем в таком прекрасном городе. Мы благодарны ветеранам за то, что у нас есть мирное небо над головой, и то, что мы живем в такое мирное время.
Мы шествуем над могилами пяти героев-черноморцев – Паршина, Одинцова, Фильченко, Цибулько, которые захоронены здесь, на этом кладбище, возле поселка Дергачи. Они ценой своей жизни дали нам прекрасное будущее.
Война закончилась, и пушки замолчали, и годы сгладили великую беду, и мы живем. И мы опять весну встречаем, встречаем День героя, один из лучших дней в году.